Доброго дня! Сьогодні ми з вами вже закінчуємо нашу тему таку приготування м'ясних страв, так? І остання наша тема – це приготування кнельної маси з птиці. М'ясорубку пропускаємо з вами філе, але не забуваємо про техніку безпеки при роботі з нашою м'ясорубкою. Використовуємо ось такий товкач. Після філе пропускаємо через м'ясорубку змочений у молоці хліб. Курине філе та хліб ми вже пропустили з вами через м'ясорубку. Ось так. Білок ми з вами відокремили від жовтка. Бачите, жовточок окремо, білок окремо. Додаємо невелику щепотку солі, так? І збиваємо до утворення піни, використовуючи погружний блендер. Збиваємо нашу котлетну масу, використовуючи блендер до утворення рівномірної консистенції. Під час збивання ми поступово додаємо вершки і молоко і продовжуємо збивати. І додаємо спеції.
And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight?
Ось така у нас, бачите, однорідна кремова консистенція вийшла. Бачите? Ось така.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Ставимо у духову шафу при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно на п'ятнадцять хвилин. Потім будемо змащувати жовтком. З кнельної маси ми також можемо робити галушки. Дивіться, у киплячу воду ми занурюємо будь-якої форми з допомогою мішка. Ми можемо використовувати ложечку, так? Поки вони не спливуть. Через п'ять хвилин після того, як вони були в нас в духовій шафі, ми дістали і змащуємо зараз жовтком. Кнельну масу ми можемо також смажити на сковорідці. Можемо використовувати кухарський мішечок, а можемо використовувати ложечку. Ось так. Дивіться, як гарно у нас виходить.
Ось такі вироби з кнельної маси в нас вийшли. Можна їх смажити, запікати та варити. Приємного апетиту!